Ми зараз трошки обріжемо зовнішню брунечку. От. От і тако, навіть так. От, забрали, підсили. Має грушечку, має пагон пусто. Наступна так само підв'язана. Мотузочку підв'язано, бачите? Мотузочку забираємо. Перетяжок нема. Нехай росте, поки що її не чіпаємо. Цей пагін йде сюди. Все добре. В грушечках є така особливість. Гілки тягнуться догори, так, догори. Бажано їх підв'язувати. Але є такий момент, якщо ми їх підв'язуємо горизонтально, звідси починають йти такі вертикальні пагони. На наступній грушки показую, бо це молоденька. Тому, якщо ви підв'язуєте, стараються так, щоб кут був десь трошки такий не дуже вертикальний. Так, далі дивимося, що у нас виходить тут. Ця гілочка трошки товстенька. Ми її переводимо, врожай забрали. Наступна так само забираємо, щоб воно не перетягувало на себе. Так, далі дивимося, дивимося, дивимося. Ця росте трошки нам в бік. Гілка, ми її чуть-чуть переведемо на бруньку. Переводимо на бруньку або ростову, або квіткову. Дана гілочка має, ну, поки що нічого їй не бракує. Ну, чуть стимульнем. Наступна. Так. Тут гілка з гілкою перетинаються. Заб'ю потім колик, мотузочком прив'яжу, потягну її сюди. На цьому поки що це дерево обрізано. Дякую.